До виконавчого комітету Клеванської селищної ради обрано 17 чоловік. На чергове засідання прибуло 9. Отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виноситься 16 проєктів рішень, 17 різне. Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. При підготовці до засідання виконавчого комітету ще виникло одне питання, а саме проект рішення про стан виконання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Клеванської селищної ради від 24.10.19 року номер 140 про організацію дорожнього руху в селищі Оржів. Хто за те, щоб внести цей проект рішення в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, хто за те, щоб затвердити порядок денний, розглянувши 18 проєктів рішень і 19 різне, прошу голосувати. В цілому, хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер 1 про стан виконання заходів щодо попередження виникнення пожеж в природних екосистемах пожежонебезпечний весняно-літній період 2025 року на території Клеванської територіальної громади доповідає Квітковський Михайло Павлович, начальник відділу цивільного захисту.
На території громади за весняний період неодноразово виникали пожежі в екосистемах. Якщо зробити їхній аналіз, це все із-за низької свідомості населення або необережного поводження з вогнем. Через це розроблені певні заходи, які спрямовані більш на проведення інформаційної, роз'яснювальної, методичної роботи з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки.
Скільки таких пожеж було у нас на території?
7.
Внаслідок пожеж ніяких збитків не було надано,
Збитків матеріальних не завдано, ну, обійшлося. У сусідній громаді внаслідок пожежі тоді загинула людина.
загинула людина. Яких заходів які заходи ви пропонували мешканцям громади, чи попереджувалися і яким чином мешканці громади про поведінку?
На офіційному сайті Клеванської селищної ради висвітлювалися всі випадки виникнення пожеж на території громади. Проводилась інформаційно-роз'яснювальна робота. Зверталися до навчальних закладів, де відповідна робота проводилася з дітьми.
І працівники також нашої пожежної частини проводять періодичні навчання з населенням щодо дотримання вимог пожежної безпеки.
Є питання до Михайла Павловича? Немає? Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 1 про стан виконання заходів щодо попередження виникнення пожеж у природних екосистемах пожежонебезпечний весняно-літній період 25-го року на території Клеванської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 2 про консультаційні пункти з питань цивільного захисту. Доповідає Михайло Павлович Квятковський.
У зв'язку з зміною законодавства нам необхідно було привести положення і саме рішення про консультаційні пункти до вимог законодавства. Згідно вимог законодавства, на території громади пропонується створення двох консультаційних пунктів. Один, який вже є діючий в адмінприміщенні публічної бібліотеки за адресою Клевань, Івана Франка, 17. Інший населений консультаційний пункт, як того вимагає законодавство, в кожному старостинському окрузі також має бути консультаційний пункт. Тобто на території села Жобрин в адмінприміщенні старостату.
Тут в адресі помилка, центральна 7 у нас не є.
А, ну можливо, тоді треба тоді зміни виправити.
Так, є питання? Немає? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 2 про консультаційні пункти з питань цивільного захисту, прошу голосувати.
Зі зміною.
Із змінами. Прошу голосувати. Хто за?
Наберу
Проти? Утримались?
Наберу.
Прийнято. Проект рішення номер 3 про використання сховища номер 65082 в режимі протирадіаційного укриття.
Наберу назад.
Доповідає Квятковський Михайло Павлович.
Знову ж таки, зміною законодавства обстеження захисних укриттів покладено контроль на представників ДСНС. Була проведена комплексна перевірка ними і сховище ліцею номер 2 згідно вимог було визнано як не готове. В зв'язку з тим, що воно для нас є важливим, це питання, селищна рада звернулася до Головного управління ДСНС України з пропозицією надати дозвіл на використання сховища в режимі протирадіаційного укриття. Цей дозвіл погодження ми отримали з роз'ясненням, і відповідно цього нам необхідно тепер затвердити це рішенням виконкому.
Все ясненько, так? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 3 про використання сховища номер 65082 в режимі протирадіаційного укриття? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Проект рішення номер 4 про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Оржів, вулиця Івана Франка. Доповідає Пашковська Наталія Валеріївна.
Надійшли заяви до Клеванської селищної ради від громадянина Кривчука Олександра Вікторовича та громадянина Кривчука Володимира Миколайовича про зміну адреси житловому будинку в результаті поділу. Пропонується присвоїти адреси житловому будинку, який належить громадянину Кривчуку Олександру Вікторовичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Оржів, вулиця Франка, 62. Житловому будинку, який належить громадянину Кривчуку Володимиру Миколайовичу, а саме Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Оржів, вулиця Франка, 62А.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 4 про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Оржів, вулиця Івана Франка. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Проект рішення номер 5 про внесення змін до складу комісії для проведення обстежень матеріально-побутових умов проживання громадян. Доповідає Желтов Олександр Сергійович, начальник відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності, земельних відносин.
У зв'язку зі кадровою зміною пропонується до складу комісії поміняти прізвище з Гур'янової на Желтова Олександра Сергійовича.
Є питання?
Посада така сама.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 4, номер 5 про внесення змін до складу комісії для проведення обстежень матеріально-побутових умов проживання громадян.
Де Ульянова вже поділася?
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 6 про внесення змін до складу постійно діючої комісії з питань бджільництва, попередження та фіксації фактів масового отруєння бджіл при Клеванській селищній раді.
Ого.
Доповідає Олександр Сергійович.
Так само у зв'язку з кадровою зміною пропонується поміняти прізвище до складу комісії з Гур'янової на Желтова. Посада залишається та сама.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 6 про внесення змін до складу постійно діючої комісії з питань бджільництва, попередження та фіксації фактів масового отруєння бджіл при Клеванській селищній раді, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Буде мед. Мед буде?
Будемо в меді.
Звичайно, що буде, як буде погода.
Ми чекаємо від вас меду.
Проект рішення номер 7 про внесення змін до складу комісії Щодо комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради.
Так само у зв'язку з кадровою зміною пропонується до складу комісії змінити прізвище з Гур'янової на Желтову.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер 8 про внесення змін до складу комісії житлових питань при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради.
Так само у зв'язку зі кадровою зміною до складу комісії пропонується змінити прізвище з Гур'янової на Желтову. Посада така ж сама.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 8 про внесення змін до складу комісії житлових питань при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер 9 про внесення змін до складу комісії по видаленню зелених насаджень при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради. Олександр Сергійович.
Таким ось у зв'язку з кадровою зміною так само пропонується до складу змінити прізвище з Гур'янової на Желтову.
Так.
Єдина поправка. В першому пункті цього проєкту рішення слово після коми «а саме» замінити на наступне словосполучення та затвердити її склад, щоб було більш логічне по змісту проєкту рішення.
Просто замість "а саме" та затвердити її склад.
Та затвердити її склад, мається на увазі склад комісії. В такій редакції.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 9 про внесення змін до складу комісії по видаленню зелених насаджень при виконавчому комітеті Клеванської селищної ради і змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 10 про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
Надійшло звернення громадянина Денисюк Тетяни Володимирівни на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою вулиця Клевань, селище Клевань, вулиця Соборна, 70. Пропонується надати дозвіл на газифікацію житлового будинку за адресою вулиця Соборна, будинок 70.
Дозвіл від газової служби є.
Погоджено.
Так, погодження від газової служби є.
Так, є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 10 про надання дозволу на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер 11 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов.
Надійшла заява від громадянина Рибачка Віталія Вікторовича на взяття на квартирний облік, що потребує поліпшення житлових умов, як користується правом першочергового одержання житлових приміщень, як учасник бойових дій та батько, багатодітний батько.
Так, є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 11 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 12 про надання дозволу на видалення зелених насаджень.
Надійшло звернення від громадяниці Євушко. Євушко
Людмили
Людмили
Флорівна.
Флорівни, да, на зрізання дерева, який знаходиться біля його паркану, і в подальшому так він як росте під кутом, ну, десь 45 градусів, а в подальшому, як він розростається, з часом руйнує її паркан, який десь зазначено, десь біля метру знаходиться корінь від паркану. Знизу від цього ясеня є лінія електромереж. Якщо подалі вона впаде це дерево і зачепить лінію електромереж, і да, пошкодить.
Пошкодить.
Це на її території чи біля її території?
Ні, біля її, за її територією на схилі за адресою Богдана Хмельницького, 14.
Біля замку. Десь там.
Так, біля замку.
Так.
І воно росте на схилі. Пропонується надати дозвіл на зрізання дерева.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 12 про надання дозволу на видалення зелених насаджень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення.